Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Біблійне керівництво. Псалом 71:6. Він зійде, як дощ на покіс, немов краплі, що зрошують землю. У липні 2022 року прем'єр-міністр Великої Британії був змушений залишити свій пост після того, як багато хто вважав, що він порушив правила доброчесності. Новопризначений прем'єр-міністр також пішов у відставку всього через декілька місяців. Ця подія була викликана тим, що міністр охорони здоров'я, взявши участь у щорічному молитовному сніданку в парламенті, відчув внутрішнє переконання в необхідності дотримання доброчесності в суспільному житті і подав у відставку. Коли й інші міністри написали заяви на звільнення, прем'єр-міністр зрозумів, що він також має піти. То була знакова подія, початок якій був покладений на молитовній зустрічі. Християни покликані молитись за своїх політичних лідерів. І Псалом 71 є хорошим керівництвом для цього, будучи одночасно і описом роботи правителя, і молитвою, щоб допомогти йому цю роботу виконувати. Псалом описує ідеального лідера, що захищає вразливих, служить нужденним і виступає проти насилля. Час перебування такого лідера на посаді настільки освіжає, що здається, нібито дощі, які зрошують землю і приносять їй процвітання. Хоча досконало виконати цю роль може лише Месія. Здоров'я країни залежить від доброчесності її правителів. Шукаймо для наших народів лідерів Псалма 71 і, молячись за них, допомагаймо їм втілювати в життя ті риси, про які йде мова в псалмі. Які риси ви прагнете побачити в лідері? Як часто ви молитесь за місцевих та національних лідерів? Помолимось. Небесний Отче, будь ласка, допоможи нашим лідерам бути справедливими, чесними і добрими людьми. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».